З-поміж інших учнів малинських шкіл, відзначених подякою Міністерства науки та освіти, а також Національним центром «Мала академія наук України» Ілля Максименко. Вже сьогодні наукові наставники хлопця радять запам'ятати це ім'я, адже не кожна дослідницька робота одинадцятикласника отримує спеціальну відзнаку у міжнародному конкурсі. Ілля сам обрав тему. Учнівське дослідження виявилося актуальним та оригінальним.
За відсутністю складних приладів і величезних там комп'ютерних технологій, які ми не мали, використати як прилад рослинність. І ми за допомогою вільхових лісів визначили параметри мікроклімату, потім порівняли їх із базами даних, як ця вільха могла виживати чи не виживати в льодовикову, післяльодовикову епоху. Ну і дійшли до висновку, що цей метод можна застосовувати для перевірки моделей глобального потепління, інших моделей змін клімату, які ми можемо зараз спостерігати.
Кафедра екології природничого факультету, попри скруту у фінансуванні, наукових досліджень не припиняє, а навпаки розширює, беручи участь в українських та міжнародних проєктах. А педагоги кафедри активно готують майбутніх студентів та науковців.
Дитина учиться якимось елементарним науковим дослідженням, учиться здійснювати самостійно цю роботу, ну і логічно, щоб вона надалі її продовжувала. І нещодавно з'явилась можливість проводити екологічні дослідження. Ми ліцензували спеціальність екологія. Ось уже другий рік будемо набирати студентів. Я сподіваюся, що ось ці діти, переможці конкурсів, будуть продовжувати у нас займатися науковою роботою.
Ілля теж має намір своє дослідження перетворити у екологічний проект, що дасть можливість прогнозувати кліматичні зміни.
З допомогою інформації, яку ми отримали в ході дослідження, можна прогнозувати глобальні зміни клімату та наслідки таких змін.
Щоправда, житомирські вчені ризикують втратити свого вихованця, адже перспективного юного дослідника вже помітили у закордонних наукових колах.
Презентація програми нема.